Капці десь поруч,
Перевдягатися, це типова справа.
біля нього, Ну, нормально, нормально. Це ну, нормально.
Типовий фанат українського На перший
Counter-Strike.
Наві виграли.
Так,
Знімаємо Джерсі Бейт, знімаємо Джерсі Наві, знімаємо Джерсі Наві.
Так.
Як би там не було, український кіберспорт точно виграє з
Нам ще треба, щоб live студії Сергієм змінили.
Нам ще треба, щоб live студії Олег
Реально, просто реально перевдягнулися. Це непогано, це непогано. Головне, щоб розміри підійшли. Головне, щоб розміри підійшли. Можна щось таке говорити. Кенсізор. Пропушує попдог трошки.
Пропушує попдог трошки.
Забагато фанатизму від нього, як і від Спробував знайти мінус, як результат двоє Розуміли в якийсь момент.
Забагато фанатизму від нього, Спробував знайти мінус, як результат Розуміли в якийсь момент.
По перестрілка не пішло, але то є і call, що його потрібно виконати.
Перестрілка не пішло, але
Що його потрібно виконати.
Unlucky трапилося,
Unlucky трапилося, три мінуси.
Після такого, наскільки неочевидно, і наскільки
неочевидно, і наскільки якісного раунду від бачити, що вони на full buy ось так відіграють, віддавшись втрьох.
бачити, що вони на full buy це прикрість, величезна прикрість, Двоє гравців залишаються від народжених перемагати, 55.
Двоє гравців залишаються на low перемагати, 55, Але все йде до того, що ніби треба ставати вдвох, якщо що файтитись, якщо що файтитись, Хетрік забирає Макази, але Essential.
все йде до того, ніби треба ставати вдвох, або або просто брати та й Хетрік забирає Макази, але це Essential.
Він працює, а там low хапові гравці, а там low хапові гравці перші йшли.
Як не пощастило в цьому моменті, Знаю, можливо, навіть і злякався, так по різні сторони, не зміг визначитися сам, по кому стріляти.
В цьому моменті, так злякався, так по різні визначитися Ну і Хетрік змушений сейвити,
Ну і Хетрік змушений сейвити. Вибухівка встановлена, а Наві вже відправляються його не давати набирати якоїсь економіки, економіки додаткової, ну і можливо помре у цьому раунді.
шукати, заганяти, не давати набирати якоїсь Вітання, вітання, любі друзі, всім, хто доєднується до нашої трансляції.
Вітання, вітання, любі друзі, Дуже багато різних повідомлень в чатику, раді вас
в чатику, раді вас бачити, трансляції,
приємно, приємно, що ви сьогодні тут з нами.
Так, дуже раді ми вас всіх бачити. Хто дивиться нас на Ютубі, можете протиснути у нас тоді ще більше, це допомагає просувати кіберспортивний контент.
Хто дивиться нас на Ютубі, можете вподобайку, Ось, ну і звичайно, діліться своїми думками,
сьогодні вболіваєте.
Це ейс, до речі, для Іми, якось навіть і не помітив, як це відбулося.
Ейс, до речі, для Іми, А, ні, це
У мене на
Ось чому я не помітив.
Ось чому я не помітив, бо це був
Мінус один, мінус два.
Рахуємо разом.
Мінус два. Рахуємо разом.
Три. Математику в кого нормально вчать?
Чотири.
Нормально вчать?
Чотири.
Хетрік же ж
лиши. Хетрік же ж лиши.
Там свого хіба може добити. Там свого хіба може добити.
Там би, наскільки я пам'ятаю, механіка працює так,
механіка працює так, що в тебе в мінус.
Потім
Ну так, в мінус, але в загальному, що 5, але в загальному, що 5 зробив.
Загально, загально
Easy kill, easy kill, easy.
Технічна пауза.
Вандерфул останнього забрав. Вандерфул останнього забрав. Що ж, unlucky трохи трапилося, могло бути, трапилося, могло бути яскраво. Ще один open case, а ну, ще один open case, а ну,
що там випаде?
Так, це, до речі, клієнт, наскільки я правильно розумію, і я правильно розумію, і зазвичай там
Це, до речі, це Там
Може зараз відкриємо, знаєш. Може зараз Nice, nice шанс, nice, nice шанс, клас.
От тобі і шанс, Ну а що? А що?
SSG
гірше за МП5?
В якому всесвіті?
В якому всесвіті?
Де взагалі МП5?
Я приціл на МП5 поставив і бігав би просто
Ти вже якийсь Battlefield, ти вже якийсь Battlefield нам розповідаєш, а не Counter-Strike.
Технічна пауза знову, я не розумію, чому настільки багатий на такі що саме трапилося Я бачив, що перед цим технічні паузи були біля
Технічна пауза знову, я не розумію, багатий на такі технічні заминки, що саме трапилося з Я бачив, що перед цим технічні паузи були біля компів бейтів, вибивало, чи то клієнт, чи то що, знімав.
там чи то клієнт, чи то що, навушники знімав, проблеми були. Бачимо, що плашка значить, Правда.
значить, технічна пауза має закінчитися, правда?
Рахунок 3-1, рахунок 3-1, Наві поки знову розпочинає ноти, Бейти грають з одним авіком.
Наві більш домінативної ноти. Дивимося, Зможуть вони реалізувати цей потенціал.
Дивимося, дивимося. Зможуть вони реалізувати цей потенціал.
стоять на А-пленті з і один авік стоїть на Б-пленті.
стоять на А-пленті з пістолетами, і один авік стоїть на Б-пленті.
Може, щось з цього і вийде, Ну, один-два мінуси зробити це вже непогано, іме залишається мало ХП.
Може, щось з цього і вийде, один-два мінуси це вже непогано, іме залишається мало ХП.
Біт забирає першу, забирає другого, третій буде kill.
Біт забирає першу, забирає другого.
Вже від Вже від Вандерфула.
Третій буде kill. Ну, ні, цей стак не працює, Наві без проблем заходять на А-пленти, будуть заходити на А-пленти, будуть
Не працює, не працює Наві, без проблем встановлювати
Полетіли, полетіли, просто
встановлювати бомбу.
Полетіли, просто вперед не боротьбу команді
вперед з пістолетами, перестріляти не вдалося нав'язати боротьбу команді Бейт, ну і Алекс разом з Хетриком лишається гравців команди Наві, вибухівка все-таки встановлюється, Варто знову думати про сейв зараз, як мінімум Exit Frag.
проти п'яти Наві, вибухівка все-таки встановлюється. Варто знову думати про Хетріку, ну а Алекс Хетріку, ну а Алекс frag. Калашик підібрати, фраг, калашик підібрати. Було би класно.
Іме якийсь іме якийсь вийшов.
вийшов, 4 ХП, найлегше було би перестріляти цього гравця.
Найлегше було би перестріляти цього гравця.
Само в голову можна одненько і підібрати для себе АК-47.
Само в голову можна одненько влучити І підібрати для себе АК-47.
Але, як бачимо, навіть чудово розуміють, не варто підставляти хитрік не влучає, а ось тепер з'являються проблеми.
Але, як бачимо, навіть чудово розуміють, не
Нормально,
Але він девайс не підбере, І ось що ж ти будеш робити?
Але він девайс не підбере, бо там І ось
Ну що з пістолетом бігати? Ну що з пістолетом бігати? Ну, а як?
Хоча
Хоча би там армора я не спостерігаю.
Там армора я не спостерігаю.
Один П250, один П250.
Ну нормально, там ще й іме від вибухівки загинув, хоч трошечки економічну складову зараз бейти все-таки та й хитають для свого опонента.
Нормально, там ще й від вибухівки загинув, тобто трошечки економічну складову зараз бейти все-таки та й хитають
Свого опонента.
Ну як сказати хитає? Як сказати хитає?
на руках, 600 на руках, мені здається, залишалося. Загалом та, buy буде вони. Загалом та, buy буде вони без проблем таки девайса. Знову таки девайса. Але не вдається набрати. Але не вдається набрати.
Економіка в КС половина перемоги в матчі, що її що її бустить покупки Зробити це можна у наших друзів з топові девайси, класний сервіс, А з підпискою Smart безкоштовна.
Економіка в КС половина перемоги в матчі, покупки якісних речей. Зробити це можна у наших друзів топові девайси, класний сервіс, а з приємні ціни. доставка взагалі Зараз же й знижки до нового року є.
Зараз же й знижки до нового року є.
Переходь за посиланням під В цілому ситуація яка?
В цілому ситуація яка? На трені ми зможемо побачити від команди Бейт, бо на Ancient один раунд такий побачили, і ну все.
На трені ми зможемо побачити команди Бейт, один раунд такий побачили,
Ой, прикро, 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 за такою боротьбою.
Ой, поки що Якщо це це боротьбою,
можна назвати, звичайно, можна назвати, звичайно, саме за грою, напевно. Саме за грою, напевно, від команди B8. Від команди B8. Нарешті, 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 він розкручує свій авік та знаходить цей снайперською Зелень.
kill гвинтівки.
Маказі, до речі, зелень. Маказі, до речі, доволі часто там Люркує.
Люркує.
Ну, інформація насправді він зараз зібрав.
інформація насправді думаю,
Я що багато зібрав. Я думаю, що B8 мають бути готові до цього виходу.
50 секунд.
50 секунд.
Ніякі не летять.
Гранати ніякі не летять.
Мають певну витримку, тільки граната, але лише один smoke, який має конектора, Конектора, NPL та Essential готуються до молік, Наві Вони не поспішають, можливо, це навіть їм грає NPL займає NPL займає близьку позицію Поки мені реакції від бейтів подобається, Так, ніби це має багато чого залежить, як Essential постріляється, чи зможе він вимкнути, Біт одразу може
Мають певну витримку, тільки тепер одна граната, лише один smoke, який має флешечка. NPL та Essential готуються виходу, відкидуть одразу молік. і, можливо, це навіть їм грає дещо в мінус, Поки мені реакції від бейтів подобається, виглядає так, ніби це має спрацювати. Багато чого залежить, як Essential постріляється, там Біт одразу може зіграти на Essential робить один мінус, але надто багато опонентів, вимикає, що першого, що другого, вимикає, що першого, що другого.
надто багато опонентів, потрібно встановлювати, Без шансів, просто без шансів, просто без шансів, три голови, і це
Потрібно встановлювати. Три голови, і це зайнятий B-plant. Зайнятий B-plant.
Валерчика розізлили. Вчора банально, він зазвичай
для себе
індивідуальний день, там наступне протистояння, наступне протистояння, опонента не залишаючи опонента ніяких шансів, це вже квадро шансів, це вже квадро
А зараз подивимося.
А зараз подивимося. Хетрік, по ньому інфа була, але Таня, скоріше за все, буде Ойл чекає, Іма чекає, Іма його не понижні його. Будуть бігти заганяти, будуть бігти заганяти.
Чать зали,
Ейс, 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 хочуть побачити ейс, хочуть побачити ейс.
Але я думаю, Біт не зможе зробити грає через Б апартаменти, на старому пленті кружляє.
все ж таки, Біт не зможе зробити грає через Б апартаменти, на старому пленті.
Тому ось так, Наві забирають п'ятий, перша половина дуже погано для бейтів розгортається.
Тому ось так, Наві забирають п'ятий, і у нас перша половина дуже погано для бейтів розгортається.
З іншого боку, дуже вони виглядають як команда, яка сильніша на Дві, а то й три голови.
Counter-Strike вони виглядають як команда, дві, а то й три голови.
Так, ну і не відбулося цієї снайперської дуелі. Вандерфул.